Отже, давайте будемо робити розклад на щодень для України, вже наш такий традиційний розклад щотижневий, на період з п'ятого до одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Будемо дивитися, як продовжиться місяць червень для України, що відкриє нового, які дні є під особливою загрозою. Так, тут дві карти в нас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. І так само тягнемо з таро колоди, більш такої класичної. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, четвер, так, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Дивимось. Ох, яка цікава карта. До речі, дорогі мої глядачі, давно вона в нас не випадала взагалі з колоди Таро Ошо, коли ми робимо прогнози саме для України. А карта така дуже, я би сказав, важлива і значима. Особливо для України, особливо в теперішній час. Cleaning to the past. Вичищаємо минуле. А тут нас на підтримку і на додачу аркан сили. Тобто сильно та інтенсивно вичищаємо минуле. Карта боротьби, карта підкріплення, підсилення. І як же хочеться сказати, щоб це були карти початку великого, потужного контрнаступу наших Зе Се У. Але залишимо поки що це в таємниці. Но в будь-якому випадку карта чистки минулого ще активніше дає нам розуміння, що це все рашистське гадство буде успішно вичищатися. І якраз період з п'ятого до одинадцятого червня цьому ще більш активно сприятиме. Але це не означає, що будуть повністю по всій Україні відсутні загрози, в тому числі повітряні. Тому що наголошую, що за кожен програш ворог намагатиметься мстити. Понеділок. Тут у нас карта така йде. Laziness такий, лінивість. До речі, нагадую, що це якраз ще припадає період трійці зелених свят, це у нас понеділок, в тому числі ще буде Як і релігійне свято, а нечисть релігійні свята завжди любить бунтувати. Тому будьмо уважні до новин. Тут в нас паж Пентаклів перевернутий. Стараємося, наскільки це можливо, відновлюватися. І, в принципі, ну, як би сказати, і карта непогана, так якщо проаналізувати. Но по внутрішніх відчуттях, якраз оцей перехід з неділі на понеділок ніч і з понеділка на вівторок, в мене внутрішньо викликає все рівно підвищену таку тривожність та знак уваги. Тому що бачимо, що ворог найбільше бунтує, лютує, атакує саме в нічний період. Але карти, в принципі, непогані, тому хочеться, знаєте, щоб щось все-таки краще реалізовувалось вже максимально. Ну ось те, що я казав, вівторок маємо аркан диявола з арканом сімірка мечів. День гострий, день недобрий. Дай Боже, щоб гірше не збулося. Але, але. Карта викриття ворога, хто ховається в овечій шкурі. Сімірка мечів – це діяння, власне, теж ворога, всяких там злодіїв, колаборантів, тому подібне. Тому для України день по енергії гострий та доволі небезпечний. Практично весь день. Треба бути уважним і обережним до різного роду провокацій, спроб різних, можливо, навіть і Д Р Г будуть пробувати проникати на територію України. Колаборанти і зрадники, які ще є в різних точках, в різних локаціях, можуть себе активізовувати. Загроза, знову ж таки, тих, як навіть пов'язаних з чимось таким терором або терористичними актами. І в певних окремих локаціях може бути ще плюс додаткова активізація ворога по обстрілах, особливо в південно-східних напрямках. Ми будемо робити, звичайно, ще прогноз детальний по регіонах гарячих точках, там подивимося, де найбільше треба бути уважним, обережним. Але в масштабах України день наразі показується гострий, тому зважте, будь ласка, на попередження. Середа. Середа, взагалі мені цей аркан дуже подобається, як і цей аркан мені дуже подобається. Так і хотілося би сказати, що середа, яке там четверте, п'яте, шосте число, ой, не, не шосте, п'яте, шосте, сьоме число. А сім, до речі, це ще й так кажуть, число божественне, ангельське, число успіху та удачі. У нас карта тут завершення. Ви знаєте, такий якби останній пазлик вже Кажуть, картина домальована, так? Останній пазлик от ставиш і картина готова. А туз мечів – це так як вище провидіння, сила, енергія і розв'язка. От слово йде, розв'язка. А ця карта ще називається, крім завершеності, довершеності, аркан мир, як народження вкотре нового світу, нової ситуації, нових можливостей. Так і хочеться сказати, щоб сьоме нуль шосте було вкотре важливим, потужним продовженням початку цього контрнаступу. Або дай Бог, щоб і був початок контрнаступу. Але взагалі для України цей день він є важливий, знаковий, значимий навіть у плані світової підтримки, де можуть оголошуватись важливі теж і пакети допомоги для України, і збройної допомоги, і взагалі допомога і підтримка України в плані, як кажу, народження нових союзів, нових коаліцій. Ну, день дійсності енергетично сильний. Хоча той самий туз мечів говорить про гострий день, тому і в середу, будь ласка, будьмо уважні та обережні. Все-таки, все-таки. Чим більше Україні допомагають, тим більше ворог лютує. До речі, сьогодні теж одна з глядачок, сьогодні це мається на увазі, зараз я знімаю цей ефір, це друге число, друге червня. Написала мені, що десь там говорять про те, що можуть бути там потенційні загрози, нанесення там, я так зрозумів, ядерних ударів чи ядерного удару, ядерною зброєю, там отою тактичною, саме по напрямку Одеської області. Ну, дивіться, по-перше, я вже про це говорив в окремих ефірах, про взагалі потенційну там загрозу в плані ядерних там ударів зі сторони Росії по відношенню до України. Ймовірність така більше поки що є на словах, ніж на діях. Загрози більше йдуть через те, що ті гади можуть щось там нашкодити і наробити біди саме з Запорізької атомної. От за що я переживаю. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я буду ще, кажу, робити детальний прогноз. В будь-якому випадку перевіряйте інформацію, звідки ви це черпаєте. Знаєте, по принципу баба бабі сказала, чи хтось там передав, дезінформації є багато, залякувань є багато, бо нечисть харчується цим страхом. Має бути екологічність в тому, що ви чуєте і так далі, розумієте? Говорити можна багато чого, залякували неодноразово. Я ще раз поясню, вони знають прекрасно наслідки, що їм грозить. У них зараз там в їхній країні, в Росії, будуть ще більше наростати бунти, ще більше наростати атаки від того Легіону Свобода, і від там ер де ка, то все, що ми вже знаємо, і там і далі це буде наростати. Хай в своїй країні розбираються, хай виводять взагалі геть з України свої російські війська, хай в себе розбираються, хай свою там територію захищають, вирішують. Бо тому режиму путінівсько-сатанинському кожен день приходить ще більший крах і ще більший кінець.
Четвер для України. Аркан. Тут, бачите, така нечисть, яка вкотре намагається от залізти десь там, нашкодити і так далі. Повернення в себе, але ми мусимо все рівно зберігати цей настрой, спокій, баланс. Що би там та нечисть не намагалась зробити, ми знаємо, що ми йдемо до успіху, до перемоги. Ось ця карта успіху і перемоги. Може, не дарма вони так два випали, тому що, ще раз кажу, що б вони там не залякували, що б вони там не сочиняли, що б вони там не сплітали і не говорили. Успіх і перемога за Україною. І четвер в цьому контексті ще йде одним плюс хорошим днем. З королевою мечів. Підтримка земних сил для України, підтримка вищих сил для України і повний вперед до звільнення нашої землі від окупантів. П'ятниця. Silence, аркан зірка. Коли бажання збуваються, дай Бог, щоб збувалось чим побільше. І активна робота над цим. Але ви знаєте, по правді кажучи, хоча б, хоч цей аркан і хороший по значенню, так? Це аркан зірок, тиші, спокою, такого врівноваження, балансу, здійснення бажань, коли простір чує наші потреби і реалізує, і допомагає в їх реалізації. Але от сьогодні саме чомусь цей аркан мені знову ж таки віддає таким, знаєте, тривожністю саме в нічний період до можливих все-таки загроз і атак. І це може бути в тому числі в ніч з четверга на п'ятницю і в ніч з п'ятниці на суботу. Але робота над звільненням України, над вибиттям ворога, над знищенням ворога буде ще активніша. От такий бачимо період з середи до п'ятниці наступного тижня. Такі от потужні карти, я би сказав. Так само дав- давно вже не випадало таких карт. Субота. Ще один аркан сильний. Слухайте, що то сьогодні таке відбувається? Щось той у нас тиждень наступний прямо енергетично дуже. Тут аркан Верховний суд, а тут аркан Верховна Жриця. Бачите, що робиться? Дуже і дуже сильні аркани в одному такому, навіть я б сказав, невеликому розкладі, але кожен день по-своєму є знаковий. Знаковий. І е, давайте будемо в дійсності максимально енергетично працювати і сприяти тому, щоб ці всі наші запити реалізовувались. Верховний суд, це, як я вже неодноразово говорив, Верховний суд, судний день для ворога. І з правильними знаннями, з правильною тактикою, з правильним підходом, з правильними стратегіями таємними наших воїнів і наших головнокомандуючих ми йдемо до цієї перемоги, позаду ілюзій.
Слухаємо свій внутрішній голос. І ще раз кажу, Україна перемогла і ще більше переможе. І неділя, де під знаком тут об'єднання, і тут король, меч, король жезлів. Рух, об'єднання, підтримка, сила, потужність, покровительство та успіх. Що тут ще додати, любі мої? Я задоволений. Моментами, так знаєте, як кажуть, аж як мурахи по всьому тілу від тих чи інших арканів йдуть, енергія, ну, дуже посилюється. І я би ще кажу, я би ще назвав, нагадав, що я назвав цей період якраз червня і літа взагалі двадцять третього року, коли вмикається світло в темній кімнаті, просвіт, прояснення. І так цікаво карти виглядають ще. Тут от вона сидить з закритими очима, тут так теж намальовані, бачите, як обличчя, закриті очі. Тут закриті очі, слухай внутрішній голос, активізовуємо свій внутрішній ресурс, потенціал, активізовуємо енергію світла, добра, любові божественної і ще більше в об'єднанні направляємо її для того, щоб ворога і всю ту нечисть вибити не лише з України, але взагалі з нашої планети Земля. І хай буде так, і хай це все найкраще максимально реалізовується, а те не дуже добре, хай максимально нейтралізовується. Над тим і працюємо, і разом до перемоги ми йдемо і обов'язково дійдемо, бо ми є сильні, ми, ми є єдині. Слава нашим хоробрим воїнам, і нашій Україні, нашим героям, і нашому Творцю, і силам, які нас захищають та оберігають, слава. І хай буде так, і разом до перемоги.